Так, продається такий корчик. Ну, не так скажи, як корчик, як нормальний автомобіль. Понизу автомобіль не гнилий, нічого, нема взагалі. Отут оце тут дефект. І отут отакий дефект ось. Оце дефект, все. Усилитель заднього бампера остався цілий. Бампер не цілий. Ця вся сторона, частина автомобіля ціла. Тут теж це арочка знизу. Понизу двері все в ідеалі. Вопросу нема по цьому. Ось така тут подкапотка. Подкапоточка дуже в хорошому состоянии. Кондиціонер працює. Масло в ідеалі. Тільки людина коли поміняла. Фільтр, ой, не фільтр, газова установка нова стоїть. Получає, фари вже, машина 14 року, фари вже.